<clears throat> Вересневість себе заковтує, як багряний уроборос. Стану яблуком, стану морквою, стану я золотавим оловом, стану сливою перезрілою, стану медом, що здатен зцілити з трав, що бачив лиш альбатрос. Поки вранішній вітер стелиться, розчинюсь у солоний вересень, чи розсиплюся астрагалами, розкидаю каштани мапами, забереш у дорогу в кіш. Шлях між нами алітерації, необачливий цвіт акації, ми призначені чи приречені, обирай сюди члени речення та дороги до тебе сплетені у черговий сопливий вірш. То фіксації, то асфіксії, може, просто чергова фікція. Не спитаю, а ти змовчиш. Може, це інструмент натхнення, свіжий подих на згадку снів. Я розвіюсь ритмом під стелею, забиваючи димохід. Надвечірня рясність вокзалів, безпристрасний ритм коліс. Я південне солоне сонце, ти рельєфний вологий ліс. Рими губляться наостанок. Поцілуй мене, як під ранок, та чи викличеш ти на біс? Вітер вересня пахне травами, залишайся серпневим маренням, поки місто себе забарвлює між вологих та сковських каменів, виринай з емоційних хвиль. Виглядай між химерних хмар, як проміння, що розфарбовує сірість міста передранкового. Стань трикрапкою або комою, поки ранок дає піддих. Та скажи мені, чи випадково ти залишав на мені сліди? Якщо ми випадково стрінемось, чи згадаю ці пальці вилиці, огорнуся навколо вовну й знов оголена та німа. Я малюю по шкірі попелом, що лишив по собі турботливо. Та скажи мені, чи випадково в нас так збігаються імена? Дякую.